Без неї. Богдан Сольчаник. Вже маю дім, цвіте вишневий сад. Трава дереться вгору з-під бруківки рапатим язиком. Кудлатий псисько лиже руки. Щодня сідаю на низеньку лавку під стіною. Назустріч з нетрів дому долинає дитячий лепет, тупіт босих ніг. Чекаю я, як двері відкриває, в одній сорочці довгій до землі, з малим на грудях посмішкою сяє, інший біля ніг. Моя виходить на поріг. І знов я на поверсі п'ятому, в коробці з панелей товстих, в районі спальному клятому заснув під купою книг. Прокинувся ніби ошпарений, вже всоте в вікно заглядав, між фарами жовтими плямами знайомі видіння шукав. Я би для тебе. Він їй казав: я би для тебе зняв із неба зірку, твоїм ім'ям назвав нову планету, я би тобі складав усе життя сонети, писав би партії для скрипок і кларнетів. Заради тебе я би вирушив у мандри, примусив цілий світ тобі молитися. В ім'я твоє я б знищував народи, палив мости. Я би відкрив каскад незнаних досі водопадів, в нових озерах показав би світу твої очі. Я би міг навіть від життя відмовитись, зробив би все, щоб ти тільки захотіла. А я б, а я б, вона йому відповідала. Хотіла б, щоб ти просто був завжди зі мною поруч. Віддав, що мав, забрав, що зміг. Обмін нерівний, найсильніший спогад – комок у горлі. Є на землі створіння, очі кольору зелене з жовтим. Їх з руки не годуй, кров з молоком, вбивають байдужістю, виховані на присвячених для них віршах. Після зустрічі з ними багато хто з нас йде в мандри, пише вірші. У мене по-іншому. Створіння зустрів дорогою, писати почав раніше. Не був першим, не був останнім. В тій зустрічі не було нічого нового для тих, хто її пережив. Я тільки просити нічого не буду. Якийсь час мандруватиму в сутінках, зализуватиму рани, вмію добре ховатися. Тепер знаю дві таємниці. Свою зраджу, говорити треба набагато менше. Його ж таємниця нехай залишиться у мене. Це, власне, все, що я отримав, окрім загальників.